Україні! Шановні друзі, сьогодні має пройти історична сесія обласної ради. Хочу вам повідомити, що на цій сесії буде створена із числа депутатів опозиційних фракцій Народна Рада, так як вона створена в Києві. Ця Народна Рада буде приймати ряд історичних рішень. Тому я закликаю, і ми сьогодні і звертаємося до депутатів позафракційних, до депутатів від Партії регіонів і просимо їх не прислужувати злочинній владі, просимо їх підписати і війти в Народну Раду, раду, яку делегував народ, тому що вони всі депутати обрані народом, громадою Хмельницької області. В підтвердження цьому я хочу зараз надати слово представнику територіальної громади Ізяславського району, які на своєму народному вічі прийняли відповідне звернення до депутатів обласної ради. Такі звернення зараз під'їжджають з всіх народних вічів, з всіх наших районів Хмельницької області. Тому я надаю слово представнику Ізяславського району.
Слава Україні! Героям слава! Звернення громади міста Ізяслав до депутатів Хмельницької обласної ради. Шановні депутати, громада міста Ізяслав висловлює своє обурення загрозою, що виникла в Україні внаслідок злочинного зазіхання діючої влади на права та свободи громадян, розв'язання кровавої бійні в столиці нашої держави, вбивство протестувальників. Зобов'язуємо вас довести до сесії Хмельницької обласної ради думку громадян міста, яка полягає в виключній підтримці вимог Євромайдану, опозиційних сил та Народної ради. Вимагаємо при прийнятті рішення сесії Хмельницькою обласною радою від депутатів обласної ради ізяславчан недопущення та інших депутатів обласної ради. Перше – викривлення думки громадян. Друге – прийняття рішення на підтримку дій влади в даній ситуації. Ні в якому разі такі рішення не можуть бути прийняті. Звертаємося до депутатів ізяславчан, які представляють нас. Зобов'язуємо прозвітувати вас про виконання наших вимог за результатами сесії Хмельницької обласної ради на зборах громади міста Ізяслав о 17:00 у вівторок, 28 січня 2014 року в залі Ізяславського районного будинку культури. Слава Україні! Рішення прийнято на зборах громади міста Ізяслав 23 січня 2014 року. Слава Україні! Дякую!
Шановні друзі, я також